Старший сержант Хоменко Гнат Степанович здійснив свій безсмертний подвиг під час боїв за визволення міста Черкаси в листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року ще в сутінках бронезагін лейтенанта Вернигори з десантом автоматників на броні рушив на місто Черкаси Смілянським шосе. О восьмій годині ранку екіпаж САУ сто двадцять два лейтенанта Вернигори і Хоменка увірвалися на залізничну станцію Черкаси. За попереднім планом бронезагін мали зустріти танкісти двісті п'ятдесят дев'ятого окремого танкового полку, а потім розділитися на три групи і вести бої в центрі міста Черкаси, в районі цукрорафінадного заводу і залізничної станції. Але танкістам не вдалося прорвати оборону ворога, і вони не встигли прибути на місце зустрічі з бронезагоном самохідок. На цей час з боку Сміли гітлерівці підтягли свої резерви, танки і артилерію. Ситуація склалася не на користь бронезагону, але вони продовжували вести вогонь. Поступово закінчилися знаряди. Тим часом Хоменко таранив машиною колону німецьких автомашин, тягачів з артилерійськими гарматами. Самохідка лобовим ударом і гусеницями торощила військову техніку гітлерівців. До них приєдналися ще дві САУ сто двадцять два. Вогнем кулеметів вони нищили німецьку піхоту. Гітлерівці направили на них шквал своєї артилерії і танків. В машину Хоменко потрапив ворожий знаряд. Був смертельно поранений лейтенант Вернигора, відірвало праву руку і старшому сержанту Хоменку. Переборюючи жахливий біль, він з останніх сил вів самохідку однією рукою. Відважний екіпаж загинув у цьому бою, до останнього виконавши свою військову присягу.